Олександре, добрий день вам.
Доброго дня.
Олександре, в мене одразу виникло, коли я почув, що от е, Зеленський їде до Вашингтона. Е, звісно, були останніми днями розмови про те, що Patriot нам потрібні, про те, що тільки Patriot можуть збивати іранські балістичні ракети. Але чому потрібно було Зеленському саме їхати в Вашингтон? Е, чому просто, ну, чому така необхідність саме їхати в Вашингтон, а не просто домовитися про передачу Patriotів, хоча переговори про це йдуть давно?
Ну, я думаю, що дійсно безпосередньо, щоб отримати Patriot, їхати в Вашингтон не треба. Але це такий собі, знаєте, політичний крок. По-перше, Зеленський з початку війни нікуди не виїжджав, наскільки я пам'ятаю. І це такий, знаєте, сигнал, що в країні все тримається, все добре, і що президент має можливість залишити територію України. І крім цього, ну, дійсно, отримання Patriot – це достатньо серйозний крок, до якого Зеленський хоче бути причетним безпосередньо, знаєте, коли отримати з рук в руки. Бо в чому дійсно є важливість Patriot? По-перше, це не просто елемент системи протиповітряної оборони, це один із основних елементів протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки. І якщо ми згадаємо, що ще при президенті Обамі, коли Сполучені Штати почали встановлювати елементи глобальної ПРО, в Румунії е, йшли перемовини про Польщу, е, в Росії дуже цим обурювалися, бо дійсно ця система дозволяє збивати ракети, причому в тому числі е, балістичні ракети. І на старті, скажімо. І, власне кажучи, Україна, отримуючи Patriot, вона входить без, без, безумовно в нешироке коло стратегічних союзників Сполучених Штатів, які отримують ці системи. І на майбутнє це дуже важливий крок, оскільки, ну, статус стратегічного союзника, він не зникає просто так. І я хочу зазначити, що в самій Росії вже деякі навіть зет-патріоти, вони трохи, знаєте, я навіть не знаю, як це ну, обурюються, що, мовляв, наслідком так званої спеціальної операції буде не денацифікація, демілітаризація України, а навпаки, фактично, по факту розміщення американських систем Patriot, тобто елементу глобальної ПРО безпосередньо в Україні, буквально в декілька сотнях кілометрів від Москви. Ну, власне кажучи, абсолютно зворотній ефект від того, що вони проголошували.
Ну, а що вплинуло? Ну, от нам не хотіли ж передавати Patriot. Одне з пояснень було те, що а, там унікальна технологія, є великий ризик, що вона потрапить у руки росіян, або навіть взагалі Patriot в країнах НАТО обслуговують винятково американські спеціалісти, або технологія не потрапила в чиїсь чужі руки. Що зараз сталося, що е, Patriot все ж таки планують нам передати? І якщо дійсно навіть в країнах НАТО їх обслуговують американські спеціалісти, хто буде обслуговувати Patriot в Україні? І взагалі казали, що нібито для того, аби користуватися Patriot, там кілька місяців навіть людей мають навчати. Що виходить, це або американці тут будуть, або е, давно вже навчили українцям користуватися Patriot?
В тому числі, я переконаний, що так. Е, Бо давайте згадаємо про Patriot.
Так, ви маєте на увазі, ви маєте на увазі навчили українців користуватися Patriot?
Абсолютно. Абсолютно. Тим більше, що американці кажуть, що тут їх армія не воює, присутні тільки інструктори і так далі, і так далі. І це дійсно дуже важливий крок, про що я казав, це навіть стратегічний союз і навіть трохи більше, що вони довіряють такі технології українцям. Про Patriot ми не чули, що українці готуються так, але давайте згадаємо сюжети, де показували, що, наприклад, українські військові, вони навчаються літати на еф шістнадцять, еф п'ятнадцять. Власне кажучи, це теж такий сигнал, що, можливо, ці літаки в певному недалекому майбутньому з'являться у нас. І а я абсолютно з вами погоджуюсь, що це дуже важливий крок, що українські військові будуть обслуговувати е, ці комплекси. І, власне кажучи, це говорить про те, що протягом цих трьохсот днів, коли Україна опирається російській агресії, е, українці довели, що, по-перше, е, американські системи не потрапили в руки до росіян жодного разу, ну, власне кажучи, те, що є дуже важливим. Е, І, вочевидь, американці зробили висновок, що вони можуть не тільки постачати нам такі важливі озброєння, але і передавати українським е, розрахункам.
Ну, а що вплинуло на, от що раптом стало е, тригером того, що нам все ж таки передають Patriot, тому що до останнього нам їх не збиралися давати?
Ну, власне кажучи, е, по-перше, е, я думаю, що е, до певного моменту, давайте згадаємо, коли з початку війни нам теж поступово зростав і обсяг допомоги, і, власне кажучи, його потужність. Справа в тому, що спочатку Росії боялися, вона погрожувала ядерними ударами по країнам НАТО, якщо запровадять санкції, якщо там будуть постачати зброю досить серйозно. Нічого цього не сталося. Я думаю, що поступово в країнах Заходу от розвіюється це, знаєте, страх перед Росією як ядерною країною, як країною, яка може наносити удари куди захоче, робити, що захоче. І мені здається, що от якраз цей крок, він показує, по-перше, що Україна не просто зупинила агресію, а дуже вдало їй опирається, звільняє території. А по-друге, це достатньо важливий крок, тому що він показує, що Україну в майбутньому, я думаю, бачать членом Альянсу, як мінімум Сполучені Штати, якщо вони інтегрують вже такі серйозне озброєння.
Слухайте, а ви мене, Олександре, вибачте, а можливо, це просто тактичний крок? Зрозумівши, що е, польот по Україні балістичних ракет зробить неможливим, е, унеможливить подальше ведення бойових дій Україною, унеможливить подальшу підготовку резервів бойових.
Е, в сенсі Україною.
Ну, дивіться, а, якщо по Україні полетять іранські балістичні ракети, які Іран передає Росії, наша П П О, яку ми маємо зараз, не може збивати балістику. Про е, Patriot можуть збивати балістику. Можливо, просто, ну, американці, розуміючи, що далі Україна не зможе воювати, якщо балістичні ракети пошкодять повністю енергосистему, ми не зможемо готувати резерви. І вони розуміють так, все, далі зараз дешевше передати, е, передати е, системи Patriot, аніж далі починати вже вводити свої війська, тому що інакше вже все, далі рухаються, Росія рухається до кордонів Молдови, а вчора ми вже чули, що нібито є навіть план е, захопити Молдову і Придністров'я.
Ну, у принципі, так. Я в цьому теж, скажімо, в цих розмірковуваннях є сенс, оскільки дійсно американці повідомляли, що Росія таки домовилась з Іраном про постачання балістичних ракет і про те, що замість цього Росія фактично дає Ірану військові технології. І тут, знаєте, у мене запитання виникає до Ізраїлю, який знаходиться в безпосередній близькості від Ірану і який зацікавлений в тому, щоб Іран так не посилювався. Чому Ізраїль досі е, зволікає з допомогою Україні серйозним озброєнням, оскільки у Ізраїля вони є. І він постійно їх е, вдосконалює, він постійно їх застосовує в бойових умовах. Е, тому мені здається, от це дійсно комплексне рішення, в тому числі частково і тому, що можуть з'явитися балістичні ракети, але ми не маємо забувати, що, в принципі, до цього Україну обстрілювали іншими балістичними ракетами «Іскандерами», які є в Росії. Просто їх вже доста- дуже мало, вони фактично вистрілюють свій основний запас, є Інформація, що навіть знімають з бойового чергування ракети, які несли ядерне оздоблення, переобладнують їх на звичайні і, власне кажучи, все це говорить про, ну, про те, що, власне кажучи, Росія дійсно намагається поставити Україну на коліна е, терористичними атаками, оскільки на полі бою нічого не вдається, і вони намагаються знищити е, енергетичну структуру. І тут, мені здається, дійсно патріоти мають допомогти як елемент протиракетної оборони.
Добре, Олександре, коротко, останнє питання.
Але все ж таки,
На початку війни нам взагалі ніяку протиповітряну оборону не збиралися давати. Зараз, бачите, дійшло до того, що навіть Patriot дають. Зверніть увагу на еволюцію ставлення Заходу до війни в Україні. А що має статися для того, аби Захід політично дозволив Україні стріляти по військових об'єктах, які перебувають на території Росії?
ну, власне кажучи, тут питання в тому, якби Україні були власні озброєння, які, як гір та гром, то ніхто би нам не міг це, скажімо так, заборонити, правильно?
Ну, власні,
Тому тут питання вже до безпосередньо керівництва цих країн, оскільки вони зважають на свої еліти, на, на думку своїх громадян, які підтримують Україну, але бояться вступу цих країн в безпосереднє зіткнення з Росією.
все, я зрозумів вас.